Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
Всім доброго ранку, Женя. Ну ти вже вліз, давай, заходь, заходь сюди. Всім доброго ранку. Ми на кухні, з нами Євген Клопотенко, і ми готуємо. Привіт.
Всім доброго ранку. Ми на кухні із Олександром Поповим, і ми готуємо.
А треба... От, молодець. Отже, по-перше, ми хочемо сказати, у нас є правила. Хто не знає, зараз запам'ятовуйте. Дивіться.
Я б так не... Які правила?
Тихо.
Поняв.
15 за 150 з Євгеном Клопотенком. Завдання для шеф-повара – встигнути за 15 хвилин приготувати страву не дорожче 150 гривень. Інгредієнти заздалегідь закуповує наш адміністратор Ксюша. Якщо сума у чеку перевищує ліміт, Євген мусить відмовитися від якогось продукту. Відлік часу починається тоді, коли всі продукти лежатимуть на столі. Він не зупинятиметься навіть під час рекламної паузи. За 15 хвилин Євген має не лише приготувати страву, а й встигнути красиво подати на стіл.
Отже, правила повторили. Тепер що ми будемо готувати?
І їх порушувати. І це я обожнюю робити. Насправді я жартую. Сьогодні приготуємо дві дуже такі насичені страви. Сьогодні у нас буде ранок такий дуже бадьорий, тому що ми приготуємо один салат. Це буде картопляний салат з свиними ребрами. Не з твоїми, а свиними.
О, ідеально. Так.
А друга страва це буде також дуже смачна. Вона має назву Ну, коротше, приготуємо перловку смачною з мідіями.
Орзотто. Ну, клас, мені подобається, що це не просто перловка, а орзотто.
Орзотто.
Окей, що готуємо, знаємо. Тепер продукти, які потрібні для цих двох страв. Для цього у нас є хто?
Ксюша! Я називаю Ксюша Оксані, бо вона знає французьку мову.
Ксюша. Оксані.
Ксюша?
Bonjour les garçons. Voilà, printemps est arrivé et moi aussi.
Отак от.
Та я краще.
Ми все зрозуміли.
Тож тримайте.
Так.
Женя, ти мене просив купити свіжої зелені.
Так.
Але ти бачиш, які погодні умови, тому я знайшла лише цибульку та селеру.
Просто весна, я тебе просив купити зелені. Ось весіння зелень, да, ну добре.
Непогано.
Сподіваюся, наступного разу в нас буде чуть більше.
Так.
Тож тримайте наші мідії,
Мідії.
Мідії.
найдорожчий продукт, найсмачніші реберця.
Мідії, так, 63 гривні. Реберця.
Так.
Непогано.
І я собі дозволила вам придбати шматочок пармеджану.
Це перший раз за півроку я буду готувати з пармезаном.
Ну, так як ми
Цибулька.
Можна я буду його цілувати?
Ой.
готуємо на 150 гривень, пармезана в нас небагато.
Я все готуй сам.
От, ну, там трішки в мене 6 гривень.
Так, у нас є 6 гривень, трошки перебрали. Але я так розумію, ти вже на них з'їв.
Ну, вибачте.
Дякуємо тобі, Ксюша, ми будемо
Дякуємо тобі,
Гарного
розбиратися далі.
Ксюша.
вам готування.
Дякуємо тобі, Ксюша, але я порушив правила. Будеш пармезан?
Окей.
Буду, але я буду в стравах. І... Давай розпочинати готувати на. Готувати на. Чому я так кажу? Не знаю. О, я не зрозумів.
Тут таке діло, я просто знав, що страви будуть що я не попаду в бюджет, тому я приготував дещо вдома. Ну просто ми сьогодні готуємо великі страви, вони мають, ну, на 5 людей це буде страва, розумієш? Тому я приніс з дому куряний бульйон і приготував картоплю.
Окей. Угу.
Картоплю я просто запік в духовці і також перловку я замочив в воді десь 2 години, але можна її робити, замочувати на ніч.
Зварив. А, запік. На ніч.
Так. Ось і все.
Окей.
Тому в цілому у нас все є, можемо починати готувати, Саш.
Час пішов, як кажуть.
Час пішов, поїхали.
Давай, з чого розпочинаємо?
Ну, знаєш що, давай почнемо з цибулі.
Поговоримо.
<laughs> Поговоримо. Давайте, як завжди, нарізай цибулю. Ми будемо готувати спочатку. В одній пательні будемо готувати перловку, а в іншій будемо готувати соус для нашої перловки.
Цілу треба нарізати. Давай так, ну, чесно.
Чесно, половинку.
Окей, бо я знаю тебе. Нарізай кілограм цибулі, я тут стою, плачу, воно сміється.
Я беру... Ну, все, все, не плач. Що робимо? Беремо трішки вершкового масла. Також беремо трішки олії.
Так. Ти впевнений, що це олія?
Так.
Молодець. Просто ти спочатку налив, а потім понюхав.
Я професіонал. А якби це було воно, я б сказав, що так і потрібно, знаєш? Ми профі так завжди робимо. Якщо щось не подобається, я просто...
Це
Я кулінар, я так бачу.
експериментую.
Прошу тебе, Саша, не заважай мені.
Так.
Поки ти робиш найгеніальнішу справу всього життя свого, що роблю я? Я беру перловку і трішки буду її обсмажувати.
Так. Замочену просто перловку.
Так.
Ну, я просто уточнюю.
Ти молодець.
Бо не всі розуміють і встигають за тобою.
Ми беремо перло.
Я представляю тут людей, які не встигають за тобою. Давай так.
Ні, ти, Саш, ти представляєш людей, які не встигають по життю. Добре?
Окей.
Це трішки інші речі.
Давай так їх називати.
Все. Насправді мені треба було ось стільки цибулі.
Дай сюди пальчик свій.
Додаємо цибулю до перловки.
Дай пальчик.
І ось таким чином гарно, гарно, гарно все вимішуємо.
Так.
Далі що ми робимо? Далі ми додаємо трішки олії до другої пательні. Дивись, ось так. І на ній будемо готувати міді та соус для міді. Для цього, Саша, любиш селеру?
Так.
Нарізай селеру.
Неочікувана відповідь, так?
Так. <laughs> Мені дуже цікаво.
Ти знаєш, чесно, я ніколи не любив селеру.
Просто, так.
Це останній рік, коли я, ну, мені вона почала подобатись. Чому, я не знаю.
Крайній чи останній?
Ну, от мені 32 виповнилося, і я чомусь полюбив.
А тобі 32 роки?
Ти зараз так дивуєшся.
І мені 32 роки, але подивись на мене і подивись на себе.
Ти на дні народження мене кричав: "Ей, Саня круто готує." Не пам'ятаєш цього? Ну, ніхто не пам'ятає.
Я думав, то було інше свято. <laughs> Ну добре, все.
Так.
Вистачає.
Я просто це красиво зараз роблю. Хай люди думають, що я вмію готувати.
Хай думають. Обманюю людей і далі. Тим часом я обсмажую на пательні селеру.
Так.
Але якщо нема селери, можна обсмажити все, що завгодно. Беремо трішки цибулі. І цибулю також нарізаємо ось такими гарними шматочками, але це вже зелена цибуля. Насправді нам треба взяти будь-що, що є зелене. Це може бути цибуля, це може бути селера. Все, що є в холодильнику зелене, обсмажити на іншій пательні.
Ти впевнений? Горошок.
Горошок можна, так.
Серйозно? Теж підходить?
Так. Так, нам потрібен зелений колір насправді. І трішки такий овочевий смак.
Ага. О.
Далі беремо мідії. Любиш мідії?
Мідії. Мідію люблю. Є секрет, як обирати правильно мідії?
Я Є.
Так, як?
Купуєш найдешевші.
Серйозно?
Та жартую, нема значення. Треба вибрати одну компанію, яка тобі подобається. Ну, ти скуштував одного разу мідії в якомусь місці, і треба їх завжди купувати.
Угу.
Ось і все.
Вони завжди приварені.
Звичайно, вони вже всі варені, тому можна їх їсти ось так.
О, нормально.
Це такий невеличкий секретик, але ми їх підсмажимо для того, щоб вони стали більш ароматними. Додаємо мідії, додаємо трішки водички від мідії, дивись.
Окей.
Це для соусу. А також беремо одну чесничинку. Чесничинку, ось так робимо. Хоп. Готово? Сюди. Таким чином, у нас тут готується перлотто. Ми додаємо до нього трішки бульйону.
Перлотто. Перлотто ти казав? Ти казав не перлотто.
Ой, орзотто.
Орзотто.
Орзотто, перлотто, воно все дуже схоже.
Окей. А яка?
В чому головний принцип приготування як різотто, як перлотто, як любої каші? Ми додаємо трішки бульйону, бульйон випаровується, і перлонятка, ну як це, перловенятко?
Угу. Перлонятко?
Ну як одна штучка називається?
Перловенятко? Я не знаю, Жень. Я не кухар.
Перленятка, одна перленятка, вона в сото.
Ти впевнений, що вона називається перлонятко?
Зараз буде суперфраза. Одна перлонятка всотує в себе бульйон.
Слухай, у нас лишається 10 хвилин. Зараз ми відправляємось на коротку паузу тут, але продовжуємо готувати на нашій сторінці в Інстаграмі. Там зараз вже розпочинається пряма трансляція. Тому можете відпочити, звичайно, від нас, але краще заходьте на нашу сторінку «Сніданок» і дивіться там продовження нашої кулінарних шедеврів.
Ще де...
Давай назвемо.
Нормально скажи.
Шедеврів.
Дякую.
Окей, тут пауза, ми скоро повернемось. Можу.
Зможеш.
Жень, ну я не зможу.
Зможеш, Саша.
Я не зможу.
Да зможеш ти приготувати цей майонез без блендера, Саша.
Окей, всім доброго ранку. Ви дивитесь «Сніданок вихідний». Ми готуємо. У нас сьогодні орзотто. Це перловка. Просто перловка. Давайте називати так. Перловка з мідіями, а також у нас салат з картоплею. Жень, нюанс про перлотто. Скажи.
Ми додаємо бульйону, <clears throat> потім бульйон випаровується, і перлинки вони в себе всотують бульйон, і знову додаємо його. І так 3-4 рази, аж поки перловочка не приготується і не буде смачною.
Але ми не заливаємо повністю просто бульйоном і чекаємо, поки воно там вариться.
Не робимо цього, ні.
Потрошки. Окей.
Ну що, давай, Саш, для того, щоб зробити майонез, нам треба один жовток, трішки гірчиці, трішки лимонного соку і солі.
Солі.
Це я вже все додав.
Ось так.
І мені треба...
І тепер давай, збивай. Чекай, давай, давай, поїхали. Ось так, ось так, ось так. Молодець, молодець, молодець. Хоп-хоп-хоп, ретельніше. Наче в залі ще 20 секунд.
Давай!
Кардіо, давай, 15 секунд, 13 секунд, 7, 4, 11, 2, 0.
Зараз треба Ну!
Ти готовий! Майонез вийшов, Саша.
Серйозно?
Так, подивися, така ж тебе ніколи не виходить.
Фу, бачите? Я приготував за 20 секунд майонез.
20 секунд.
Сам.
І в тебе дві ліві руки, але в тебе все вийшло. Ти молодець, Саш. Ну що, тепер ми нарізали картоплю. Картопля була запечена, я повторюю.
В нас була щойно в нашому інстаграмі ціла суперечка про те, чи можна їсти картоплю ось так зі шкіркою, чи треба її чистити. Я можу сказати вам чесно, що я завжди її чистив. Завжди. Неважливо, вона запечена, вона відварена, але більшість глядачів і Євген, і Валя сказали, що можна їсти ось так. Просто не чистити. Окей, я вірю, буду пробувати.
Ну що, я теж хочу сказати, Сашу, що зараз додаємо майонез до...
У нас хвилина 28, 7, 6, 5.
Давай, швидше. Саш, допомагай мені.
<laughs> Що робити?
Давай тарілку. Ось ми все змішали. Майонез домашній, дуже смачний, з картоплею, з реберцями, ось так.
З реберцями.
І тепер гарно його викладаємо. Я казав, що це буде дуже поживний такий обід чи сніданок. Мабуть, вже дуже просто і дуже швидко.
Це дуже просто.
Ось так.
Женя, це дуже просто.
Дай трішки зелені.
Зелені. Якої?
Цибулю, цибулю швидше, швидше.
Цибулю нарізати треба?
Так, перо цибулі. Ось так, Саш.
Перо? А, перо тобі?
Перо. Мені треба одне перо. Зелене перо.
На.
Презентація від Олександра.
<laughs> Я не знаю, він каже перо.
Ну нічого, ну бувають погані презентації, так?
Ну, давай тоді, давай ось так викладемо якось красиво, я не знаю.
Ну нічого, як вмієш, Саш.
Як... Ну, зараз.
Геніальність.
Прибери, будь ласка.
Ну, зачекай.
Знаєте, геніальність в деталях.
Ось, бач, а це вже креатив.
Креатив. Але це правда. Дивись, ти молодець, Саша.
30 секунд, Женя, 30 секунд, 30, 31.
Тепер, що ми робимо? Ми беремо перлотто і беремо наш соус. І сюди перекладаємо мідії та всю зелень. Після цього гарно ось так. Хоп, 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 хоп. Змішали, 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 змішали. І сюди.
І 17, 16, ти диви, він вже навіть встиг.
Ха!
Та що ж таке?
І тепер найголовніше і найсмачніше.
Парміджано.
Ось так. Можна весь час, який лишився, просто натирати пармезан.
7, давай, 6, 5, 3, 4, 3.
Чим більше пармезану, тим краще. Ось так.
Да, ти куди ти собі в рота треш?
А, добре.
1. Час.
Дон.
Треба якусь музику сюди вставляти, правильно?
Дивись, які презентації, звичайно, дуже схожі.
<laughs> Ти недалеко від мене пішов, презентацію.
І де тут геніальний кулінар це робив, знаєш?
Я думаю, що оця якось дах, це зірки.
Це Мішлін, це Мішлін? Ні, це Мішлін, а це Житомирський Мішлін.
Женя, в мене два ножа і якась дерев'яна ця штучка.
Ну, добре.
Окей, давай пробувати, швиденько спробуємо.
Ти куштуй свій майонез.
Ні-ні-ні, я хочу з мідії спробувати.
А чому так нечесно?
Я не знаю.
По сценарію було по-іншому, я не так не домовлявся.
Отже, зараз.
Саш, тебе нормальний майонез вийшов.
У тебе непогано орзотто.
Да. Ой, дай п'ять. День чемності на каналі 1+1.
Це справді дуже смачні страви. А ми з тобою ще не прощаємось. Зараз, як завжди, трошки кумедного відео. Давай, зможеш тримати своє почуття гумору чи ні?
Стримати, я твоє можу стримати, почти.
Можеш тримати, тільки не больно.
Бо в тебе його нема.
Давай, дивимось.
Добре.
Так. Так.
Льоня! Льоня, він кричить. Дивись, дивись. Льоня, Льоня, він кричить.
Клас!
Ну так, насправді було смішніше про ту вівцю перший раз.
Барган.
Це я не про свою це я не про свою колишню, добре.
То було не вівця, то був челендж 10 років тому. Дякуємо, Женя. Далі трошки кумедного відео для всіх. Готуйте з Євгеном. Клас.
А смачний, кстати, страва.
Смачний. Угу.